Всім привіт! Ви на каналі b_m_l_art, і це наша нова програма «Щоб було цікавіше спати». Тут ми будемо розказувати вам різні цікавинки з різних галузей, починаючи з психології, закінчуючи кінематографією. В принципі, від чого і пішла наша назва. Отже, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, а ми починаємо! Сьогодні ми поговоримо про Карла Юнга. Хто ж він такий? Карл Юнг – це швейцарський психолог, психоаналітик, засновник аналітичної психології та філософ культури. Він був першим, хто увів у психологію такі філософські концепції, як архетип та колективне несвідоме. Саме про них ми сьогодні і поговоримо. В своїх роботах Юнг писав, що психіка людини складається з трьох основних елементів – его, особистого несвідомого та колективного несвідомого. Его – це те, що формує справжню людину. Воно перебуває в свідомому розумі людини і містить те, що ми можемо усвідомити. Тобто це наші думки, бажання, мрії. Інша вже справа з особистим несвідомим. Воно містить досвід та інформацію, які були витіснені або просто в один момент переміщені в несвідоме нашого розуму. Адже воно або травматичне для нас, або просто не пригодилося і ми цим не користуємось. Особливістю особистого несвідомого є те, що хоч ми про це і не пам'ятаємо, воно продовжує впливати на наше ставлення до певних речей та поведінку. А також однією з маленьких деталей цього є те, що ми можемо про це згадати в якийсь момент свого життя, і воно перетвориться уже на наше свідоме. Ще інша справа з колективним несвідомим. Юнг вважав, що це глибший шар нашої психіки, і він є вродженим. Тобто, якщо особисте несвідоме – це набута за життя інформація та досвід, то колективне несвідоме – це досвід та інформація, набуті нашими предками, які передаються з народження. Воно включає в себе змісти та моделі поведінки, які мають усі люди. А також ці змісти входять в наші архетипи. Що ж таке архетипи? Архетипи – це універсальні образи, які є частиною колективного несвідомого і є психічним відповідником інстинкту. Вони містять в собі деякі переживання та спогади наших предків і відображаються в різних візерунках, символах та зображеннях. Архетипи – це не просто частина нашого колективного несвідомого, це частина, яка формує його. Елементами, за допомогою яких проявляються наші архетипи, це мова, мрії, поведінка. І хоч людина і не усвідомлює, що це колективне несвідоме впливає на її буття, але це чітко можна простежити в поведінкових реакціях людини. Саме тому для психоаналітиків прояви архетипи та колективного несвідомого в поведінці людини є важливими і можуть багато що розказати про її особистість. У людській психіці можна простежити чотири основні архетипи – персона, тінь, аніма та анімус, самість.
Персона в перекладі з латинської означає маска, але не буквально. Отже, цей архетип представляє наші маски в різних групах, ситуаціях та обставинах і активно розвивається в цьому плані. Також персона приглушує наші істинні почуття, бажання, потяги та імпульси, якщо вони є несприйнятними для суспільства. Ця прийнятність у персоні розвивається ще з дитинства, коли нам кажуть, як правильно поводитись, щоб відповідати певним стандартам, нормам та очікуванням суспільства. І тому, коли людина зливається занадто сильно з цим архетипом, це може призвести до того, що вона втратить свою сутність та ідентичність, тому потрібно це контролювати. Але персона також нас захищає та наше его від негативних образів і допомагає нам адаптуватися до навколишнього світу та влитися в суспільство. Тінь – це архетип, який складається з життєвого та сексуального інстинктів. Він також існує як частина колективного несвідомого і містить в собі пригнічені ідеї, бажання та недоліки. Ми його формуємо самі бажанням адаптуватися до навколишнього світу і влитися в суспільство. Тобто, якщо персона – це архетип, який частково тільки пригнічує деякі наші аспекти через виховання, то тінь – це вже те, що ми, можна сказати, самі виробили, бо ми такі: ой, нас так не сприймають. Значить, мені це треба приглушити, і тоді мене почнуть сприймати. Класно. От. Це, наприклад, те, що ми самі в собі не можемо сприйняти. Жадність, агресія, злість та ненависть. Часто люди заперечують існування у них таких рис і просто проєктують це на інших. Але давайте зізнаємося чесно, в усіх нас є таке. І, ну, це нормально. Але в нас є такий архетип, який ми частково сформували самі, щоб бути такими, як від цього вимагає суспільство. Отже, Юнг припускав, що тінь може з'являтися у наших снах у різних темних формах, наприклад, змія чи демон, і уособлює у собі всю нашу дикість, нашу цю прихованість і інстинкти, які для нашого культурного світу є ненормальними. Аніма та анімус. Аніма – жіноче начало у чоловіків, анімус – чоловіче начало у жінок. Цей архетип, можна сказати, представляє наше справжнє «я», а також є основним у зв'язку з колективним несвідомим. Адже, як припускав Юнг, фізіологічні зміни, а також соціальний вплив впливають на розвиток цього архетипу. І хоч уявлення про те, як мають поводитись чоловіки і жінки, закладене в нашому колективному несвідомому, спілкування жінок з іншими жінками, чоловіків з іншими чоловіками, а також нові тенденції, мода і упередження формують уже інше ставлення. І заборона жінкам досліджувати своє чоловіче начало, а чоловікам жіноче начало формує уже деградацію психічного розвитку. Саме тому Жіноче місце на кухні, чоловік усьому голова. Ну, ну, не варто інколи до цього дослухатися, адже у нас є якраз таки оці дві частини нашої особистості. І якщо ми будемо пригнічувати хоч одну з них, то це дуже погано вплине на наше ментальне здоров'я, а психологи нині дорогі. Також є поняття поєднання аніми та анімуса, яке називають божественною парою, тобто сизигією. Сизигія уособлює об'єднання, цілісність, а також завершення. Тобто ми бачимо, що об'єднується чоловіче начало, жіноче начало в одне ціле, і це формує ідеальний баланс, гармонію. Не ігноруйте частини своїх особистостей, не треба. Самість – це архетип, який об'єднує наше свідоме та несвідоме. На відміну від архетипу аніма та анімус, які просто зв'язують їх, цей утворює гармонію між ними. Юнг часто представляв їх у вигляді фігур і казав, що якщо у цьому архетипі виникає дисгармонія, це може призвести до психічних розладів. Самість виникає в процесі, відомому як індивідуація. Якщо у нас всередині виникає внутрішній конфлікт, ми його намагаємось пристосувати до своєї особистості, що стає невід'ємною частиною якраз таки цієї індивідуації. Чотири основні архетипи, схрещуючись та поєднуючись між собою, утворюють дванадцять основних архетипних фігур або образів. Перший з них – це мудрець. Це великий поціновувач істини, який прагне до пізнання світу і себе все більше і більше. Він є представником розуму, знань та мудрості. Це та саме та людина, яка завжди має під рукою інформацію та логічний аргумент. Проте через свою зануреність в постійний пошук знань і прагнення до цього, він часто здається занадто віддаленим від емоційних спектрів життя, і в суспільстві на нього можуть косо через це дивитися. А також постійне перебування в пошуках цих знань може негативно на нього впливати, і він може повністю впасти в бездіяльність і певну апатію. Друга архетипна фігура чи образ – це невинний. Невинний – це оптиміст і шукач щастя. Він асоціюється з невинністю, чистотою, вірою, довірою. Але також є дуже наївним. І хоч часто поводиться по-дитячому, він легко пристосовується до життя. Проте якраз таки через цю наївність люди можуть ним легко користуватися. А також він часто втікає від реальності і заперечує її, що робить його ще легшим у використанні. Третій основний архетипний образ – це дослідник. Це мандрівник, який завжди відкритий до нового та пригод. Проте він завжди цінував ідеал та розуміння себе, тому і ніколи не може бути задоволений як собою, так і іншими. Саме тому він потребує постійних змін, через що люди вважають його непередбачуваним і ненадійним.
Проте через свою можливість вміння легко адаптуватися до навколишнього світу і середовища, він легко долає перешкоди та буває дуже інноваційним. Творець – це четверта архетипна фігура, яка є винахідливою, дотепною та творчою, а також прагне до нового, а тому і свободи. Творець любить робити щось таке неймовірне, нове, інноваційне, що буде довговічним і містити на собі його відзначку, щоб його запам'ятали. За допомогою свого уміння робити з нічого все, він якраз таки і приходить до цього. Проте він дуже все ідеалізує і прагне до досконалості, тому часто може бути незадоволений своєю роботою, а також зациклюватись на одному проєкті, відкидуючи інші сфери життя. Наступний архетипний образ – це маг. Він є прототипом революціонера, який робить не тільки для себе, але й для інших. Проте через своє бачення він може часто контролювати оточення і маніпулювати ним, щоб все тримати під своїм контролем. А також може не бачити практичності ситуації, бо він собі так уявив, а значить воно так і є. Тому часто з позитивних подій може робити негативні. Проте маг може надихати людей, а також вести їх за собою, тому є справді інколи каталізатором до змін і може дієво вирішувати ситуації у натхненний спосіб. Герой – це наступний архетипний образ, який символізує силу, хоробрість та рішучість. Він часто йде до кінця, попри всі негаразди та перепони на своєму шляху. І тому навіть якщо зазнає програшу, то не здасться і нічого не втратить, адже приклав усіх своїх сил. Він часто прагне до влади і боротьби. Через це можуть виникати конфлікти навіть на рівному місці, і він може занадто сильно прагнути до контролю над своїм оточенням. Далі йде така архетипна фігура, як бунтар. Це переступник, стійкий, цілеспрямований, провокаційний каталізатор змін, який не слухає думки інших. Він вибирає думати своєю головою, незалежності від тиску, який спричиняють на нього. Проте через свою звичку кидати виклик всьому і вся, це може перестати приносити будь-якої користі, а просто стане шкідливою звичкою. Тому його можуть сприймати як войовничим, так і деструктивним. Коханець – це наступний наш архетипний образ, який є символом чутливості, пристрасті, бажання і вдячності. Він любить як кохати, так і бути коханим. Його цікавлять всі форми любові, а не тільки романтична, а відчувати те, що його люблять – найбільша радість для нього. Він притягує своєю харизмою і любить формувати інтимні зв'язки, від чого отримує неймовірну насолоду. Щоправда, через своє бажання близькості з іншими може стати одержимим, або боятися того, що його не люблять, або самотності.
Чим саме через це у його стосунках може формуватися одержимість від партнера, і інколи це може переростати в не дуже в здорові форми. Блазень – це гумористичний, енергійний, пустотливий архетипний образ, який знімає маски з інших, адже сам їх ніколи не носить. Він, як ніхто, вміє насолоджуватись життям, адже життя для нього – це, в принципі, насолода. Він може розрядити будь-яку обстановку своїми жартами та характером. Проте, навіть в ситуаціях, коли йому варто бути серйозним, він не вміє цього зробити, адже не може сприймати себе так. Саме тому його можуть сприймати безвідповідальним. Наступна архетипна фігура – це опікун. Опікун – це емпатичний, безкорисливий, турботливий та співчутливий архетип, який прагне допомагати іншим. Він хоче захистити всіх, хто під його егідою, і інколи через це жертвує своїм становищем і робить себе якраз таки жертву, яка дорікає своїми жертвами. Але попри це він гарний актор, який може вчасно включити турботу та емпатію, якщо людині це потрібно. Але це призводить до його вигорання. Правитель – це стійкий, стурбований досконалістю, відповідальний контролер та лідер. Він прагне, щоб інші робили те, що він скаже. Хоч це і не безпідставно, люди часто його уникають через це, хоч в нього і є природні лідерські навички. І він може бачити картину загалом, що робить його рішення дуже цінними і які дають йому змогу вирішити питання. Проте хаос – це його основний страх, який може його зробити несприятливим і негнучким до змін. І останній наш архетипний образ – це свій хлопець. Він є часто представником жертвою і може почувати себе зрадженим або кинутим і розчарованим, адже цей архетипний образ потребує постійного піклування про нього, чого завжди недостатньо, на його думку. Він часто знаходить людей, схожих за відчуттями, як у нього. І цей архетип є одним з найприземленішим з архетипів і найлегшим у спілкуванні з ними. Тому може легко створити сильну спільноту. Але через те, що він часто підлаштовується під інших і в нього є проблеми з самотвердженням, може втратити свою ідентичність у цій же спільноті. Саме тому йому варто не забувати про те, ким він є, і не підлаштовуватись під інших. Загалом архетипні образи представляють характери людей. В одній людині може бути поєднано їх декілька. І розуміючи, хто ти є за цими архетипними образами, ти можеш зрозуміти, як тобі правильно діяти в тій чи іншій ситуації і відкрити для себе в своїй особистості щось нове. Дякую за увагу, за перегляди, ставте свої лайки, пишіть коментарі і не забувайте підписуватися на наш канал. І до нових зустрічей!